Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка фліс. От класний. Флісова жилетка, розмір L. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, товстий фліс, розмір десь два-три ікс ель. Фліс, розмір L чоловічий. Товстий. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері. Товстий фліс, розмір М чоловічий, на блискавці. Фліс – це універсальна річ, вона легенька, собівартість низька, тепленька, жилетка на блискавці, розмір L, розмір ікс ель, розмір L, чоловіча на блискавці, фірма аш два о, так, на блискавці, ще. Собівартість низька, тепленька, гарненька. Так, фліс на блискавці, розмір ел ікс ель, капюшонка. Так, товстий, білого кольору. Так. Продовжуємо розбирати, подивимося весь мішок від початку до кінця. Так, флісове худі, розмір ел ікс ель з капюшоном, розмір ікс ель два ікс ель на блискавці, товсте, Adventure, класна флісова кофта, великий розмір. Кофта флісова на блискавці, розмір ем ель. Вау, клас, це у нас страус на блискавці. Капюшон з капюшоном, теді, товста як куртка. Флісова кофта на блискавці, розмір ел ікс ель. Великий розмір, ще товста. Розмір М на блискавці, жіноча. Так, на блискавці. Ще худі на блискавці. Хай-тек, розмір ес ем. З капюшоном на блискавці. З капюшоном на блискавці. Ще. Джаріна, сороковий розмір. На блискавці, товстий тридцять шостий розмір. На блискавці, Есмара. Розпаковка без купюр. Повністю показуємо все, що в мішку.
Такс. Худі темне. Ще худі на, на блискавці. Худі. Розмір М. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.